Пане мер, дозвольте від імені футбольного клубу «Динамо Київ», його керівництва та окремо від імені президента Ігоря Михайловича Суркіса сказати декілька слів. Перш за все, ми хотіли вам подякувати за вашу щиру турботу про містян Богуслава. Одна лише думка про те, що це допоможе містянам через постійні атаки російського агресора, дуже гріє. І ми хочемо вам сказати, що ви завжди можете звертатися за допомогою до вашого нового друга «Динамо Київ». Двері цього футбольного клубу для вас та для кожного богуславця завжди відкриті.
Ви знаєте, дуже приємно. Я дякую за те, що ви знаходите можливість, знаходите час, знаходите кошти для того, щоб робити добру справу у період такий нелегкий для нашої країни. І ми дякуємо в першу чергу вам, футбольному клубу «Динамо», дякуємо за сприяння, за те, що знайшли можливість нам передати такий чудовий потужний генератор для критичної інфраструктури, який вкрай нам необхідний. Цей генератор, який ми сьогодні потужний грузимо на цей автомобіль, він чітко забезпечить наше чудове місто Богуслав, критичну інфраструктуру перекриє повністю, і наші люди будуть з теплом. Спасибі вам.